А коли ми приймаємо свої бізнесові рішення, це набагато більший аспект, бо ми думаємо не тільки про свою сім'ю, а про сім'ю своїх співробітників, про сім'ї тих, хто поряд, і про те, чи чує нас влада, чи готова влада розділити з нами цей біль, чи готова влада допомогти. Це багато відсоток багатий для прийняття рішень, це те, що я чую від людей дуже часто. Я особисто також за часи війни і від своїх помічників бачила зранку: «Катерина Леонідівна, бери ключі, я більше не можу спати в Харкові». Було й таке. І я знаю, що і клієнти мої робили свій вибір. І в мене є клієнти, які запустилися вже в квітні 22-го року і в травні 22-го року, коли ще податкова служба не здійснювала адміністрування на території міста Харкова. Але люди зробили свій вибір. І, мабуть, на сьогодні залишаються працювати в Харкові на якусь таку частинку відчайдухи та ідеалісти, які вже розуміють, що минуле життя не повернеться, але ще вірять в те, що майбутнє може бути.